Сіла, хляб за мене бувала, над ведебом зоря я за тобі за сяла, над бе тебом зоря я за тобі за сяла, там Христос родився.

Ми також співаймо, Спаса прославляймо, від Марії Маріужденому, хвалуча сівка. З різдвом вас вітає і радості, і щастя, і миру бажає, з різдвом вас хай вас Бог благословить.